О, вітаю вас на каналі Пара рук. Ну ось моя яблунька. Теж висаджувала її давненько вже, як тільки ми переїхали на це, на це місце. От, разом з нею висаджувала Флоріну. Флоріна чудово себе почуває, а ця прям бідненька така, чогось вона тут якась тварина її погризла. Я не знаю, як цей жук називався, якийсь короїд. От, я пролила, все затягло. Давненько вже, бачите, діло було, повністю затягло. А це, напевно, був чи другий вхід, чи що. І от з минулого року, от, і в цьому році я так явно побачила, якось так, ну, часу не було, але і садівник з мене е, поки що не дуже добрий, я в основному по городу. От, бачите, там не гниле, воно там живе і тут живе. І видно, що воно хотіло би затягнутися, але занадто велике. Спробую замазюкати, потім накласти от, те, що збирала з глиною. Глину знайшла в себе на, на, ну, на городі, а там копалась колись стара каналізація була, там трішечки напорпала, от достатньо. Оце спробую. І знову ж таки, коли ці дерева обробляти, як у нас знову має бути дощ. І дощі були, і воно ще вогке. І сонечко сьогодні вчора блиснуло, але знову над головою висить. Побачимо, як що буде весною, якщо буде затягуватися, ще раз замажу. Ну, шкода. Я тут, бачите, робила, як це воно, кербовка, чи як це правильно називається, пустив пагін. А це після дощів. Літо настільки дощове було, що потріскалась просто. І не на тільки на цій яблуні, ще там на кількох яблуньках, що потріскалась кора, тому що дуже дощове. І отут, бачите, робила надріз і теж пустив пагін на всяк випадок. Вона трішечки на косу в мене росте, тому що коли я саджала, ще не дуже вміла її вирівнювати. І тут ось з цього боку від неї абрикос старий, ну як старий, в принципі, не старий, от, але все одно дуже густюща, висока, і трішки прикрила, і вона почала втікати на косу. Тому я тепер весь час прив'язую саджанці і стараюсь, щоб не було ніякої тіні. Ну теж, оце ж, коли не, не до кінця розбираєшся в питанні, от, і отаке буває. Пробую рятувати.